Друзі, показую, як прямо на воді огрузити китайську оснастку для методу лову херабуна. Придбали ви полуфабрикат під свою вудку. Я буду сьогодні ловити на 6,3, і у вас є поплавок. Дістаємо нашу оснастку. Замовляв я дві оснастки в різ. Одна 0,23 жилка, друга 0,3. По коропу протестував, непогана, дуже непогана оснастка. Що ми робимо? Розматуємо. Оснастка комплектується ось таким кріпленням для вудки. Чіпляємо оснастку до вудки. Як це зробити, показую. Робимо удавочку, накидаємо, затягуємо і стопорком піджимаємо. І стягуємо до вузлика. Все, розкладаємо вудку. Перевіряємо, щоб оснастка була в розмір з вудкою. Вставляєте ваш поплавок, неважливо який, в конектор. Єсть. Робите невелику глибину. Вам потрібно буде зробити повідки з двома гачками. Один повідок 25, другий 30. Ось так. Чіпляємо повідки до оснастки одразу. В даній оснасті стоїть бистроз'єм. Все причепили. Грузка в нас 4 грама. Поплавок поставив я 3 грама. Розматуємо наш грузочок і відрізаємо приблизно по вашому поплавку. У моєму випадку це 3 грама десь, і починаємо закидати. Закинули, поплавок тоне. Ще підрізаємо груз. Друзі, підрізайте потрошку, щоб не перестаратись. Знову закидаємо. З другого разу у мене вийшло огрузити поплавок. Два ділення в нас в воді. Зараз покажу, як це все виглядає на суші. Вам потрібно відгрузити поплавок, щоб два ділення було в воді. Вся антена була на поверхні. Наживляємо тісто, як буде виглядати оснастка з тістом в воді. Наживили тісто, закидаємо. Закинули і дивимося, як тісто догрузить поплавок. Все, ідеально. Два ділення, два-три ділення у нас виглядає з води. Далі беремо якийсь груз, у мене це гумка, наживляємо на верхній гачок або на два гачки. Ось так. І шукаємо дно. З грузом знайшли дно, у вас два ділення виглядає з води. Достаємо оснастку, наживляємо тісто і закидаємо в точку лова. І дивимося, як догружає тісто поплавок. Все. Це ідеальна огрузка поплавка. Ми знайшли точку лова і починаємо ловити.